Гей, гей, а ти вже чув про Oniro? Це новий мобільний ARPG, який швидко підкорює Google Play. Якщо ти любиш дії, темні фентезі світи і Diablo стиль, тоді лишайся, я покажу, чому це може стати твоїм новим улюбленим гризуном демонів. Отже, Oniro – це екшен RPG, така собі класична hack-and-slash пригода, але переосмислена для сучасного гравця. Розроблює її студія Redif, яка вже відома з аніма ARPG. Світ гри – це темний, готичний із демонічними вторгненнями, містичними храмами і стародавніми руїнами. У Oniro гравець досліджує понад 100 різних підземель, тобто більше сотні локацій. Бій швидкий та чутливий, класична hack-and-slash механіка з комбінаціями, уміннями, ефектними навичками. У грі 21 клас, і ти можеш комбінувати їх, вибирати здібності з різних класів, створюючи свій унікальний билд. Плюс ще є легендарний лут, понад 200 унікальних предметів, можна вставляти гем-камінці, апгрейдити спорядження, а ще повна кампанія, яку можна пройти офлайн, тобто не завжди потрібен інтернет. Є кілька рівнів складності, щоб і новачок, і досвідчений гравець міг отримати виклик. Графіка дуже якісна, темна фентезі, атмосфера справді затягує. Управління відчувається плавно, особливо в бою, а підтримка контролера додає комфорту. Гнучкий класовий механізм дає багато свободи, щоб створити персонажа під себе. Насичений контент, багато підземель, багато ворогів, багато луту, офлайн-кампанія – це великий плюс, якщо ти граєш в дорозі або не завжди маєш інтернет. За відгуками гравців, це справжній Diablo-побратим на мобільному. Але є й ті, хто каже, що геймплей класний. Отже, Oniro – це дуже перспективний ARPG для мобільних з серйозною глибиною, крутим лутом і стилем, який подобається фанатам темного фентезі. А тепер я питатиму тебе, чи готовий ти зануритися в кошмари і вигнати демонів зі свого смартфона? Напиши в коментарях, який клас ти б обрав – танк, маг чи могучий гладіатор. Якщо це відео було корисним, не забудь поставити лайк, підписатися та натиснути дзвіночок, щоб не пропустити інші огляди мобільних ігор. Дякую, що дивишся, і хай ці демони не заважають твоєму рейду.